Василько, блядь, рулює. Так, Василько муфта легенько, отак плавно. Пішов Василько. О, Васильку легше. Муфта, все, пускай на кату, все. Василю легше, чуєш, не газуй. О. Муфту візьми, муфту, муфту. О, все, Василю. О, Василько хуяри, блядь. <laughs> Як демон, блядь. Але помаленьку пригальмовуй. Там ями, Василь. Помалу, помалу, помалу. О, по трасі йдемо, блядь. сто сорок на спідометрі. Василь сто двадцять збивай, блядь. Ти розумієш, що, блядь, поселений пункт. По чуть-чуть, Васильку, сто двадцять, блядь. Куда, курва, сто тридцять жмеш, блядь? Я дерев не встигаю рахувати, блядь, ти хуяриш. Видиш, блядь, диви, яка траса, блядь. Гальмуй, блядь. Васильку, стій ями, ями, Василю, сто тридцять, блядь. Не давай сто тридцять. Чуть-чуть. Видиш, корови пасуться, блядь, во, помаленьку, та. Помало, помалу, двадцять, двадцять, тридцять. Помало, помало, помаленьку, помаленьку. Помало, помало. Отак, во, Василю. Десь в тому районі. Стій, бо ями, блядь. О, помаленьку. Терпи. Не лети, не лети, не лети. Я тебе так не вчив їхати, блядь. Помало, помало, бо тут ями фест. Муфту візьми. Помало. Другу легенько, другу легенько. Отак, як я тебе вчив, отак. Плавно. Отак, во, видиш? Їдеш, курва, якщо хочеш. Помало, бо там фест ями. Помало, бо то, блядь, село, нахуй.
Мене.
Я вже заїбався тримати його, блядь.
<laughs> Зніми мене в влозі. Я їду за рулем, я ж рулю.
Їдеш, їдеш, во, руль, блядь. Стоїть на місці, навіть ні крок вперед, ні крок назад, блядь. Все помало, блядь, ну курва. Село сто двадцять, ти дурний чи що, блядь? Гуси втікають, блядь. сто тридцять, нахуй, по селі, диви, блядь. На спідометр, чекай, де спідометр, курва. сто тридцять по селі, ти дурний чи що, блядь? Ска... Як татові хтось скаже, скаже, що ми йобнуті, диви. сто тридцять по селі, блядь. Я їбу, нахуй. Помаліше, помаліше, блядь. Поволі, поволі, поволі. Ой, де? Do you speak English? <laughs> Do you speak English? Помало. Не чіпай, чуєш, бо то він, блядь, статський хлоп. Я собі то його.
Так, я
Помаленьку, чуєш, але от, е, полегенько, реально, помаленьку.
Добре.
Типа не газуня, ніхуя, на, все, беру будь телефон. О, моя дівка.